До нового року залишилось трошки більше тижня, і звичайно, що усі ми чекаємо на подарунки, особливо діти, і не даремно.
Сьогодні тут людно як ніколи. На одному зі столичних підприємств роздають подарунки для дітей. Від фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Ірина отримала аж три пакунки солодощів.
Подарунки отримала для дітей, троє синів маю.
Власне, подарунки від фонду надійшли сюди ще 2 тижні тому.
Не было никаких затруднений, своевременно подали заявку. Со времени подачи заявки до момента получения еще появились дети у застрахованных, и фонд отреагировал и на это. 2 недели ждали счастливого дня, Дня Святого Миколая. Хотим родителям выдать подарки.
Отут зі школи повернуться діти. А поки їх нема вдома, Ірина ретельно ховає цукерки ось у такі святкові шкарпетки.
В цьому році від соцстраху ми отримали такі подарунки. І тепер вони отримають ці подаруночки собі як солодощі. Ось так. Веніамін, Назарій і Захарій.
Загалом цього року від фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності новорічні подарунки отримають понад 4 мільйони дітей застрахованих осіб з усіх куточків країни.
Сьогодні приводу для хвилювання немає, і всі діти застрахованих осіб ці подарунки отримають вчасно. Це питання тримає на контролі міністр соціальної політики Наталя Королевська.
Тож запам'ятайте, якщо ви офіційно працевлаштовані і сплачуєте соціальний внесок, ваша дитина також має право на подарунок від фонду. Треба лише заздалегідь подати заявку до комісії соцстрахування з місця роботи.